Тринадцятирічний Данило Рак з Вознесенська, що під Черніговом, повернувся з Німеччини. Там він пробув з мамою Людмилою майже рік. В березні дві тисячі двадцять другого року рашисти зруйнували будинок родини в Новоселівці. Людмилі уламки від міни посікли ноги. Жінці зробили з десяток операцій. Аби зібрати гроші на лікування та протезування, Даня майже щодня їздив велосипедом п'ятнадцять кілометрів з Вознесенська до Чернігова і назад, продавав молоко від своєї корівки. Даню помітили волонтери і запропонували поїхати на протезування до Німеччини.
Треба ще реабілітація ще треба, і, і спеціально треба ж взуття, сказали лікарі, щоб дуже жорстка підошва була.
Даня мужнішає, вже справжній козак, мріє якнайшвидше відбудувати своє житло.
Усі зустрічали, всі плакали. І зараз його всі не узнають, Даню. Виїжджав не такий Даня зовсім. А зараз він такий повзрослів, наче йому не тринадцять, а всьому вісімнадцять.
Ніна Винник, бабуся Дані, вже півроку живе у підвалі сараю, з того часу, як почали зводити тимчасовий будинок для родини.
Осталося, потолок остався, і по одній стіні трохи осталося. Так оце тутечки ховаємося, бо нема бо ж де куди заховатися ж вообще. Оце таке. Ну, а то був гараж, так це робить жилу кімнату ж.
Чому зупинилося будівництво і чому доведеться його консервувати, читайте у номері газети «Весть» від дванадцятого жовтня.